Ну що, як я і обіцяв, буду вам робити чесні огляди на чесні товари і на чесні ціни. Коротше, заказав собі коврик Ева в свою Hyundaiчик в багажник, тому що в мене там трам-тарарам <laughs> страшний. Коротше, що можу сказати? Дивіться відразу. Коврик по якості офігенний, матеріал Єва класний, у мене такі самі в салоні є. Шукав в Інстаграм. Коротше, ціни від 2, 3, 4 тисяч багажник за коврик. Це я знайшов за 1300 гривень. Думав, може буде якийсь брак, може буде якась погана якість, тому що чому так дешево, якщо у всіх так дорого? Чи може всі ці задерли, а ці дуже класну ціну держать. Коротше, замовив наложкою, прийшов на нову пошту, офігів від якості і взяв, купив. Дивіться, зараз вам відкрию. Дивіться, який коврик, яка якість, навіть ліпучки зробили. Ну там немає куди ліпити ліпучки. Коврик вообще офігенний, мені дуже подобається. Напишу їх, як вони називаються в інстаграмі, тому що не знаю, чи є в них TikTok. Офігенний коврик, дуже вам дякую. Ціна такого коврика на Hyundai Sonata 1300 гривень, плюс наложка, плюс коробка і доставка. Ну, коротше, мені обійшлось 1500 з чимось. Ну, я дуже задоволений цим ковриком. Зараз покажу, як він виглядає. Ну, що вам сказати, ліг як рідненький. Дивіться, то багажнику, то що я попилосошу, поприбираю. Це дуже крутий коврик, мені він дуже подобається, дуже класна якість. Ось мій старий, бачите, який бруднючий. Коротше, рекомендую вам. В описі дивіться до відео телефон. Можете набирати, замовляти сміливо. 1300 гривень коштував коврик Hyundai Sonata гібрид 13-го року. От така якість класна.